Сьогодні я вирішив порівняти речі, які, мабуть, не варто порівнювати. А саме відрізні круги. Думаю, багато з вас задумувалися, чому одні відрізні круги коштують одну суму коштів, а інші коштують в два рази дорожче. І сьогодні я вирішив в цьому розібратися, чому ж такі розбіжності в цінах. На тесті сьогодні в мене будуть круги від Запорізького абразивного комбінату 125 на 1,6, ті, якими я постійно працюю, в принципі. І відрізні круги Bosch Pro також того самого розміру 125 на 1,6. Їх вартість складає: Запоріжжя 19 гривень за штучку, Бош 33 гривні за штучку. Буду проводити на радянському квадратному пруту 16 мм, 16 на 16. Буду засікати кількість різів, які я зможу зробити одним кругом. Першим у нас буде Запоріжжя 125 на 1,6. Ось ви бачите, все роблю одним кадром. Так, коли різати буду різати, буде прискорення, тому що відео буде дуже довгим. Ну і поїхали! Так, ну ось і все. Далі вже не бере. Не бере. Зараз давайте порахуємо. Зараз будемо рахувати. Так. Знімаємо камеру. Так, рахуємо. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, 11 з половиною, можна сказати так. Ось, є. Так, і тепер заряджаємо Бош. І настав час для Боша. Той самий квадрат. Так, це у нас кубка Запорожжя. Давайте ми її сюди так передвинемо. О. Так, і починаємо.
Так, все. Далі вже в гайку впирається. Так, ну і що? Порахуємо тепер, що в нас показав Бош. Так, хопа, знімаємо телефон. Так, йдемо сюди. Повторюю, все роблю одним кадром. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, з половиною, ну, половини, давайте, половини не будемо считати. Бош 28 відрізів, Запоріжжя 11. Ну і давайте тепер же ж проведемо калькуляцію, скільки в нас коштує різ. Вартість одного різу квадрата 16 на 16. Запоріжжя 19 гривень коштує круг, 11 різів. Виходить гривня 72 копійки ціна одного різа. На Боші 33 гривні коштує круг, 28 різів зробив. Вартість різу виходить гривня 17. От, так що тепер думайте. І ще одна перевага Боша над Запоріжжям, і не тільки над Запоріжжям. Я не хочу сказати, що іменно це Запоріжжя. Це я спеціально не взяв Дніпро-М, тому що зараз мені буде хейт, хейт дуже жорсткий. Що ніндзі, що атамани, все воно, це все однакові круги, там абразиви, без питань. Дорогий абразив набагато краще працює. До того ж, від нього пилу набагато менше. А це все, чим ви дихаєте.